Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це портативна колонка фірми 2E, модель SoundXBlock. Вона йде в чорному кольорі. На коробці ми бачимо функції, що вона підтримує Bluetooth 5.0, має дистанційне підключення, може працювати 24 години, тобто на заряді. Так само вона підтримує саму картку пам'яті, Type-C та може працювати від кабеля AUX. Отже, зараз ми її відкриємо, подивимося на неї більш детально. Тут ви можете також побачити її характеристики. Із найцікавішого це те, що діаметр динаміка йде 48 мм і номінальна їх потужність 10 Вт, тобто два динаміки по 10 Вт. Живлення 5 вольт 2,4 А і відстань, на якій вона може працювати, до 18 метрів. Зараз ми її відкриємо, вона повністю нова, ніколи ще не вскривалась. Її можна використовувати на морі, як вони вказують, хоча я б цього не робив, тому що там все ж таки пісок, а захисту вони кажуть лише від вологи. Тому пил та пісок, я не думаю, що будуть корисні цій колонці. Така коробка в неї. Є ось такий кейс. Зараз подивимося, що всередині. Всередині ми маємо AUX кабель, він досить короткий. Можна лише підключити телефон та покласти поряд з колонкою. Ось. Тут всього лише, я думаю, сантиметрів 40, максимум 50. Також є USB Type-C. Він має таку саму довжину, я бачу. Так. Фактично однакова довжина йде. Ось, повністю співпадають по довжині. Тобто, фактично, я думаю, тут сантиметрів 40-50. Сама колонка, вона йде досить невелика. При цьому вона досить важка, тому що акумулятор там має 3,6 ампери. Ось тут ми бачимо вхід на 5 вольт 2,4 ампери. З цього боку у нас є таке вушко, яке можна відкрити та, наприклад, на неї повішати цю колонку. З цього боку ми маємо гумовий захист та роз'єми USB Type-C, AUX та підключення картки пам'яті microSD. Тут можна помітити один динамік тут і один динамік тут. Так само тут можна так помітити, що тут є отвір посередині. Захист іде звичайна металева сітка і ззаду, і спереду. Тут є гумові ніжки, тобто вона, якщо ви її встановите, вона не буде просто так у вас рухатися. Бачите, воно тримається за рахунок гуми. Тут є кнопка вмикання. Зараз вона не вмикається, мабуть, тому що вона ще не підключена до зарядного пристрою. Також тут є кнопка Play, мінус, плюс та кнопка M. Зараз ми подивимося по інструкції. На інструкції ми можемо побачити, що це в нас світлодіодний індикатор живлення, тобто коли вона увімкнена, цей індикатор світиться. Це кнопка вмикання, вона подає живлення. Це кнопка зменшення гучності та перехід до минулого треку. Це багатофункціональна кнопка, вона виглядає як Play. Це кнопка плюс, вона у нас йде як збільшення гучності та до наступного треку. Кнопка перемикання режимів, тобто це, мабуть, з картки пам'яті на Bluetooth і так далі. Тут в нас іде, як я вам вже показував, міні-джет 3,5 мм AUX, USB Type-C та microSD картка. Обсяг пам'яті на microSD до 64 ГБ. Все, ось така колонка. Ви побачили, з чим вона поставляється, що є у комплекті. Куплялась в магазині MOYO та була доставлена через 2 доби у їхній магазин. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.